Зараз дам тобі б'юті пораду, як і чим намалювати собі брові. Покажу тобі олівець, яким ти 100% собі намалюєш гарні натуральні брови. У олівчиків натуральні кольори, які дуже-дуже складно знайти, також дуже зручний накінечник. І це олівець від бренду Girlwood. Давайте я покажу вам його поближче та навчу малювати брові. З цієї сторони ось така зручна щіточка. І тут саме наш олівчик. Давай я вже покажу тобі, як малювати брови. Спочатку розчеши щіточкою бровки вниз. Там, де починається рост волос, проведи чітку лінію. Розчісуй бровки догори. Знизу проведи паралельно тонку лінію, та цей олівчик дуже гарно з цим впорається, тому що в нього тоненький накінечник. Тепер легенечко, ось так трішки доторкаючись, заповняємо середину брівки. Ось тут трішечки промалюй. Також забула сказати, що верхня лінія має бути коротша за нижню. На початку брові промалюй волоски. Ось така бровка в мене вийшла. Зараз домалюю іншу і повернусь к вам. Такі брові в мене вийшли олівчиком від Girlwood. Покажу вам поближче. Пиши в коментарях, як тобі результат.